Привіт всім! Ви дивитесь канал «Все потрошки». Хочу всім подякувати, хто долучився до збору. Минулого тижня я виклав відео, скинув посилання. Збираємо гроші бійцям Збройних сил України. Там було два посилання: Facebook і Instagram. Посилання, яке було по Instagram, збір закрито. Всім дякую, хто долучився. По посиланню, яке йде через Facebook, хто має можливість, долучіться, збір не закрито, кошти ще потрібно здавати, скидатися, донатити. Отож, сьогодні також будемо знімати чергові автомобілі для вас. Зробимо таке саме відео, як минулого разу. Познімаємо все підряд, подивимося, що скільки коштує. Пишіть в коментарях, чи вам подобається таке відео, чи краще знімати по моделях. Пишіть, які моделі вам знімати, показати. Ми знімаємо на паркувальному майданчику, де продаються автомобілі. Також, хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. І ще раз нагадую, переходьте за посиланням в відео, яке було викладене минулої п'ятниці. Зайдіть на канал, там моє лице на заставці. Переходьте по посиланню в Facebook і, будь ласка, донатьте скільки можете. Мінімум 200-300 гривень, чим більше, тим краще. Всім дякую і всім приємного перегляду. Так, продовжуємо знімати. У нас є, продається на майданчику Volvo V50. 2012 рік. А так виглядає всередині. Є рейлінги. Так, Volvo V50. Пробіг 220 тисяч, 9200, контакти є отут зверху. Телефонуйте, кого цікавить ця Вольвочка. Дивіться, Вольвочка V60, от V50, бачите, от по фарах подивіться, V60 і V50, от вже різниця є. Так от. Далі дивимося. Volvo V60, 15 рік, автоматична коробка, 224 пробігу. Отут он є телефончик. 13450. Ціна, давайте я вам покажу все. Салон Volvo V60.
Щоб ви порівняли, попередня була Volvo V50, а це була Volvo V60. Далі Passatик B6, B6 Passat, B6, 2006 рік, бензин 1,6, 5990. Так, контакти є, ви бачите, є контакти. 218 пробігу, бензиновий двигун, 5990. Так, Меган третій в кузові до рестайлінгу. Ось така чорна, напевно, панорамний дах. Бачите? Напишіть в коментарях, чи це панорамний дах. Версія Bose, 270 пробігу, 8750, 13 рік, рідна фарба. Ну, так сонце світить. Так, тут вон. Ага, і тут люк. Бачите, тут тінь таку роблю. На склі дерева відбиваються, погано видно. Далі четвертий гольф. Четвертий гольф. Коштує менше 4 тисяч доларів. П'ятиступенева механіка. Нічого нового. Так, у нас камера. Обережно. 2002 рік, бензин 1,4, 3 850. Ось такий четвертий гольф, хетчбеку, п'ятидверний. Так, тут у нас місце пусте. BMW. Там зафірка ще є. BMW. Також 2002 рік. П'ятиступенева механіка. Так, блистить сонце. Не можу розгледіти. 4650. От, будь ласка, BMW 4650. Далі, от така BMW-шечка. В універсалі. Так, зафірочка. Зафірочка 2008 рік у нас. Зафірочка похожа до Opel Astra H. Схожий. Може, відмінності є. Так, панорама Космо. Приїхала з Німеччини, 2008 рік, пробіг 192 тисячі. Телефончик ось тут є. Ось є телефончик, телефонуйте, 6400. 6400 Opel Zafira. Так, дачу пропустимо. Гольф 5. П'ятий гольф.
2004-2005 рік, 1,4 бензин, 4800. Контакти є. Великими цифрами написав продавець свій телефон. Так, поруч з гольфіком стоїть меганчик в хетчбеку п'ятидверний. 2009 рік з Німеччини, 1,6 бензин, 170 тисяч пробігу, 6700. Отут є телефончик. О, є телефончик, телефонуйте, білий Меган вас чекає. Так, вільне місце. Наступне також є от у нас такий п'ятий гольф. Ой, шостий, перепрошую, шостий гольф в хетчбеку. Не в універсалі. 2009 рік. 1,4 бензин, 247 пробігу, механіка, 7150. Є телефончик продавця, телефонуйте. Там у нас Фабія стоїть. Так, ще один меганчик в універсалі. 2013 рік, 1,6 бензин, 230 тисяч пробігу, вся в рідній фарбі, телефончик є. Далі зупиняємося, знімаємо для вас. А ви поки відео дивитеся, беріть телефон дружини і донатьте на Збройні Сили України. Переходьте по профілю, ой, по посиланню, я ще в цьому відео закріплю посилання у Facebook. Там будуть контакти, донатити можна. Всім бажаючим. 2007 рік, 4800, 1,6 бензин, є телефончик. Оце такий у нас Ford Focus 2007 року. Так, ще поряд з Фордом стоїть Opel Astra H на легкосплавних дисках. Автомобіль 2009 року випуску. Бензиновий двигун об'ємом 1,6. 6 тисяч доларів коштує. Так, от такий Opel Astra H. Так, також вільні місця. Зараз ми тут познімаємо для вас декілька автомобілів ще. Отож, нефарбована, 2017 рік, 15 980. Це у нас Hyundai. Hyundai Tucson. Правильно чи неправильно? Напишіть в коментарях. Я вам показую, що я не помилився. Це є Hyundai Tucson, виглядає ззаду. Має такий задній вигляд. Ще одна зафірочка, 9 рік.
Дев'ятий рік Зафіра у нас з пробігом 180 тисяч, 6450. Отут є телефончик. Телефонуйте, кого цікавить. Зафірка. Так, ще один шостий гольф в хетчбеку. Давайте я вам покажу салон, бо є з моніторами, а є без. Бачите, який монітор? П'ятиступенева механіка. Це, напевно, вже, як то називається, до опрацювання продавця, 2009 рік, 183 пробігу, 7400. Вона заводським не виходить з таким дисплеєм. Так, ще отут два кашкая, білий і сірий. Подивимося, що вони коштують. Сірий кашкай коштує 10 850, 2011 року випуску і має пробіг 188 тисяч. Так, телефончик є. Всі побачили, телефонуйте. І білий. Білий 12 рік. На рік старший, ой, молодший. 12 рік, 227 пробігу, 10 300. І тут над ціною є телефони. Шкода Октавія А5. Попала нам в зйомку, 10 рік, пробіг 255 тисяч. 8300 коштує. І тут знизу є телефончики. Телефонуйте, рідна фарба, підігрів сидінь, парктроніки. Я щось тут парктроніків не бачу. Давай на заднє подивимося. А ззаді є парктроніки. Спереду нема. Так. Kia. Зараз глянемо, яка це модель. А ви, поки я показую по машинці, пишіть в коментарях, яка це модель. 10-го року Kia, 200 тисяч пробігу, свіжо пригнана, 6700. Отут контакти. 6700 Kia. Йдемо на іншу сторону автомобіля, і ви подивитеся, чи ви вгадали з моделлю. Kia Ceed. Kia Ceed. То, хто вгадав модель, поставте собі лайк. Так, Volkswagen Touran. От такий туранчик продається на ринку. Автоматична коробка передач, 2008 рік, 7900, 241 тисяча пробігу, бензин 1,4. Так.
Що в нас далі? Volkswagen Golf 6. До речі, ви бачите, що оця є датчик, це значить, машинка сама паркується. Асистент автопаркування. Шостий Гольф. 12 рік, 1,4 бензин. Підігрів сидінь, 197 тисяч пробігу, 8500. Так. Далі в нас тут поряд стоїть гольфом Opel Vivaro. Opel Vivaro має довшу базу. Довша база. Подивимося. Ось така мультимедія є. Тут два пасажирських місця. І тут у нас три пасажирських місця і там перемичка з багажним відділенням. Отож, перейдемо до ціни. 15 рік, 230 пробігу, 18700. Механіка, дизель. Volvo V50. Volvo V50, 12 рік, 8400. Пробіг 241 тисяча. Дизельний, бензиновий двигун. Бензиновий двигун. Так, давайте вон тут є ще туранчик. Два туранчика, вон, ось один, ось другий. Перший в автоматичною коробкою передач 2008 року випуску. Об'єм двигуна 1,4 літра, він у нас бензиновий, 241 тисяча, 7400 коштує. От такий туранчик. І наступний новішої моделі, подивіться по фарах. Подивіться, по фарах різниця, так, решітка радіатора також де різна. І тут, ну, схоже. Тільки в цьому немає протитуманних фар.